Добре серце. Жила була дівчинка Софійка. Вона була дуже лагідною, мала золоті косички та добре серце. Софійка любила гуляти на вулиці, слухати спів пташок і розмовляти з квітами. Одного літнього дня сонечко розігрілося так сильно, що навіть дерева втомилися від спекоти. Листя повисло додолу, трава пожовкла, і навіть метелики літали повільно. Софійка вийшла у двір і раптом почула тихесеньке мяу, мяу. Біля паркану сиділо маленьке, сиреньке кошенятко. Воно жалібно дивилось на дівчинку. Тобі спекотно, і ти хочеш пити? Лагідно запитала Софійка. Кошеня лише тихо замуркотіло. Трохи далі, під кущиком, лежав песик. Його язичок висунувся, а очі благали допомогти. Ой, друже, тобі теж важко, сказала Софійка і ніжно погладила його. А вгорі на гілочці стрибали горобчики. Вони весело щебетали, але раз у раз нахиляли головки до землі, шукаючи хоч краплинку води. Софійка побігла додому, вона взяла кілька мисочок, налила чистої, прохолодної води і обережно виставила у затінку. Кошенятко відразу побігло і почало сьорбати водичку. Песик весело замахав хвостиком і теж напився. А пташки злетіли з дерева і по черзі дзьобами дзьобали крапельки водички. Софійка засміялася від радості. <laughs> Бачите, як добре! Тепер ніхто не буде мучитися від спраги. Вона принесла ще трішки їжі, молочка для котика, кісточку для песика і крихти хліба для горобців. Тваринки ожили, кошеня замуркотіло і потерлося об ніжку дівчинки. Песик весело загавкав, а горобчики защебетали ще голосніше, ніби співали пісеньку подяки. З того дня Софійка щодня виставляла воду та їжу у дворі. І щоранку її зустрічали вдячні друзі – кошеня, песик і пташки. Одного вечора мама обійняла Софійку і сказала: «Доню, ти маєш добре серце.
Ти вчишся дбати про тих, хто слабкий і потребує допомоги. Софійка усміхнулася і тихо відповіла. «Хм, я просто хочу, щоб усім було добре. Казочку читала Лариса Гармаш.